З вересня в Україні можуть виростити ціни на пальне. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт. За проголосували 231 нардеп. Документ передбачає, що підвищаться ставки акцизів на пальне до мінімального рівня, що встановлений нині в Євросоюзі. Для автовласника це може означати, що за півтора місяці бензин може здорожчати в середньому на 1,5 гривні. Дизпаливо – 2, автогаз – 5 гривень на літрі.
Сергій Куюн, експерт паливного ринку і директор консалтингової компанії А95, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання. Добрий вечір.
Добрий день.
Наскільки можна вже зараз прогнозувати? От ми зараз дали таку рамку на початку, але в цілому вартість пального і те, яка динаміка буде у цих здорожчань?
Насправді наразі не можна говорити впевнено, що ціни обов'язково підвищаться. Особливо це стосується бензину, дизелю. Як ви правильно зазначили, податкова складова збільшується на 1,5 гривні на бензин, на 2 гривні на дизель. Але ж ці коливання на 1,5-2 гривні, вони були на ринку і раніше, вони постійно відбуваються. Тому, наприклад, якщо ми будемо мати на кінець серпня, на початок вересня зниження закупівельних цін, то відповідно ми можемо взагалі не відчути подорожчання. На скраплений газ, я думаю, що дійсно буде підвищення цін, але ж його економічна доцільність і його ефективність у використанні, вона не зменшується. Тобто сьогодні, наприклад, економить той, хто на газу 30 гривень на літр, буде економити 27. Ну, то це все одно, ну, це дуже суттєва цифра, яка не вбиває привабливість цього енергоносія. Тому казати про те, що все пропало і що щось неймовірне і трагічне відбудеться, ну це абсолютно не так.
Не претендуючи на істину, ви зараз виправляєте, але ті автозаправні станції, які трапляються мені, то в середньому літр 95-го бензину по євростандарту, не вищої градації і не найвищої, це від 54 до 60 гривень зараз. Що ми можемо чекати у вересні? Бо прекрасно розуміємо, що додаються, а чи додаються в той момент аграрний фактор, да, до ціни на пальне. Чи можемо ми розуміти, що дизель, зокрема, буде дорожчати через ситуацію на фронтах? Чи це окрема історія і жодним чином не впливає на ринок для побутового або звичайного, можна так сказати, автовласника?
Те, про що ви говорите, попит, він впливає на ціни, коли є дефіцит. У нас останні декілька місяців профіцит всіх видів нафтопродуктів. Навіть сьогодні, коли є дуже великий генераторний попит, ну, на ринку дуже багато пального. Я думаю, що ми могли би привезти і вдвічі більше, якщо був би попит на такий обсяг. Тому пальне буде, ну, абсолютно точно.
Але ж, що стосується ціни, тут складніше спрогнозувати, оскільки ціна насамперед залежить від світових котирувань на нафту, ну і, наприклад, від такого фактора, який сьогодні дуже потужний, це курс валют. Тому що ми купуємо імпортне пальне, відповідно, для цієї категорії товарів валютний курс є дуже важливим.
Ну, а в такому разі ті чинники, які впливають на, скажімо, на світові ціни, наскільки їх можна наразі передбачити? І якщо там про українську реалію ми почали говорити, і це певний поріг планування до кількох місяців, от ми до осені зараз з вами говоримо, то чи можна таку саму методологію використовувати щодо світових цін?
Дуже важко це прогнозувати і фактично неможливо на якийсь довготерміновий період часу. Наведу приклад цього року. Ми починали рік з 77 доларів за барель, вже в березні було 93, потім знову було там 80, зараз там 85. Тому казати про те, яка буде ціна там восени, ну дуже важко, дуже багато факторів на це впливають. Бачимо така нервозність навколо виборів президента Сполучених Штатів. Бачимо досі складна ситуація на Близькому Сході, теж війна там вирує. Відповідно, як це може і коли, який фактор зіграє, там природні катаклізми часто дуже теж впливають. Тому сказати впевнено, там, що буде за 3 місяці, за півроку, за рік так взагалі неможливо.
Пан Сергію, ще важливий момент ви зачепили про забезпечення, про стан забезпечення і зберігання нафтопродуктів. Одна з великих всеукраїнських мереж вже оголосила, що у зв'язку з тим, що рашисти розгатили фактично всю систему зберігання і нафтосховищ у неї, вони переходять на таку собі систему постачання з мобільними ємностями, які би забезпечували паливо. Плани ворога зрозумілі, здається, да? І ми бачимо, що вони гатять не лише по енергоінфраструктурі, яка стосується світла, а і газу, зокрема, теж. Як думаєте, чи готовий, в принципі, паливний ринок до того, щоб перейти на мобільне забезпечення і постачання палива? Чи всім вистачить автопарку, чи всім вистачить оцих мобільних ємностей і цистерн?
Ну, дійсно, <clears throat> великі нафтобази вже не використовуються, це дуже ризиковано, відповідно. Але ж ми бачимо, що фактично в такому режимі обмеженого використання ми працюємо вже не перший рік. І, відповідно, бачимо, що ринок пристосувався, є багато невеликих сховищ, ну, по яким не буде стріляти ворог. Резервуари заправних станцій дуже потужні. Парк бензовозів, це те, що на колесах, у нас з 2001 року в 4 рази збільшився. Відповідно, ринок сьогодні не відчуває там нестачі ємностей по зберіганню в тому режимі, в якому ми працюємо. Не думаю, що щось зміниться і зимою.
В такому разі, якщо говорити не лише про бензин, дизельне паливо, давайте теж на нього звернемо увагу, тому що ну та ціна, градація, вона дещо відрізняється, але чи тут, по-перше, можна прогнозувати на довший період і чи ті самі чинники впливають на його вартість?
Та, абсолютно правильно. Бензин, дизель – це два таких споріднених продукти, виходять з однієї сировини, відповідно, вони повністю паралельно себе поводять. Дещо автономніше є автомобільний скраплений газ, пропан-бутан. В нього є свої, скажімо так, на моменті він може відрізнятися від динаміки цін на бензин, дизель, але в цілому, якщо брати більш такі довгі періоди, там річний, то ми бачимо, що він теж рухається в фарватері цін на нафту і, відповідно, ну, теж десь там рано чи пізно їх наздоганяє.
Пан Сергію, слухайте, ну і таке питання про, напевно, що про стан і про склад авторинку автомобільного. Як змінилося, чи змінилося кількість співвідношення двигунів внутрішнього згорання до електродвигунів, особливо останні 2 роки? Маємо кілька факторів і велику кількість автомобілів, які були знищені рашистами тоді, коли вони заходили і намагалися тут влаштувати те, що планували. Так, це раз. І друге, це проблеми з енергопостачанням. Чи бачите ви зміни? Перехід на електроавтомобілі, перехід на гібриди, чи як?
Безумовно, ми бачимо, що і по цифрах тут можна не дивитися на дорогу, і на дорогу можна дивитися в офіційні дані по постачанню електромобілів. Ну, звісно, що їх постачання зростає. І це, мабуть, тренд світовий. В Європі зараз дуже багато цього всього. Але все одно, як би там не було, але ті цифри, які ми бачимо, вони поки що не здатні якось сильно схилити там ці шальки терезів, там, або там якось дати якийсь вплив великий зробити на попит на нафтопродукти. Це все ще, це переважно, це не переважно, це виключно все транспорт легковий, транспорт невеличкий, тобто той, хто споживав мало і на бензині, на дизелі. Відповідно, ці обсяги, вони абсолютно невеликі. Відповідно, говорити про те, що там електрика вже замінила якусь суттєву частину нафтопродуктів, ну, не доводиться. Вантажний транспорт, як основний споживач, ну, взагалі для нього електротяга як така поки що недоступна. Для нас, я думаю, вона ще десятки років буде недоступна, навіть якщо щось розроблять і на Заході. Тому тенденції є, але от бачимо там, як я вже згадував, генераторний попит, да, то сьогодні на нього вже приходиться десь, припадає десь 10% від продажів бензину. І я думаю, що, ну, якщо не 10, то я думаю, що там 2-3% там від продажу дизпального. Це дуже великі цифри, які, я думаю, що там вже в декілька разів перекрили той ефект, який дають електромобілі.
Дякуємо вам та вдячні за ваш час. Нагадаємо, Сергій Куюн, експерт паливного ринку і директор консалтингової компанії А95, власне, про ціни на пальне.